Ганс Крістіан Андерсен. Соловей. Восьма частина. Біля вікна почувся раптом чудовий спів. Це співав маленький живий соловейко, що сидів на гілці. Він почув про біду імператора і прилетів сюди, щоб своїми співами пробудити надії, втішити його. А що більше він співав, то дедалі більше блідли привиди. Кров текла швидше й швидше в ослабленому тілі імператора. І навіть сама смерть заслухалась і сказала: «Співай ще, соловейку, співай. А ти віддаси мені за це розкішну золоту шаблю, віддаси мені свій прапор, віддаси імператорську корону». І смерть віддавала кожен скарб за одну пісню, а соловей усе співав та співав. Він співав про тихе кладовище, де ростуть білі троянди і де дихає пахощами бузок, де свіжу траву зрошують сльози тих, хто залишився жити. Сум за своїм садком охопив смерть, і вона холодним білим туманом полинула крізь вікно. «Дякую, дякую», – промовив імператор. «О ти, небесна маленька пташко, я добре знаю тебе. Тебе я вигнав зі своєї держави, а ти своїм співом відігнала від мого ліжка злі привиди, вигнала з мого серця навіть смерть. Як мені нагородити тебе?» «Ти нагородив уже мене», – відповів соловей. «У тебе були сльози на очах, коли я співав тобі уперше. Цього я не забуду ніколи. Сльози – ось найдорожча нагорода, від якої радіє серце співця. А зараз засни, і ти встанеш знову свіжим і здоровим, а я співатиму для тебе». І він заспівав, а імператор поринув у солодкий сон. Який спокійний, цілющий був цей сон. Сонце світило у вікно, коли він прокинувся міцним і здоровим. Ніхто зі слуг ще не повернувся, бо всі думали, що він помер. Тільки один соловей сидів біля нього і співав. «Ти мусиш залишитись у мене назавжди», – казав імператор. «Ти співатимеш, коли захочеш, а штучну пташку я розіб'ю на тисячу скалок».
Не роби цього, заперечив соловей. Все, що вона могла зробити хорошого, вона зробила. Бережи її, як беріг досі. Я не можу жити в палаці, але дозволь мені прилітати, коли я сам захочу. Вечорами я сидітиму на гілці край твого вікна і співами розважатиму тебе і навіватиму нові думки. Я співатиму тобі про щасливих і про знедолених, співатиму про добре і зле, про все, що діється навколо і що приховується від твоїх очей. Маленька співоча пташка літає далеко навколо, скрізь, і до бідного рибалки, і під дах селянина, до всіх, хто далеко від тебе і твого двору. Я люблю твоє серце більше за твою корону. Я прилітатиму і співатиму тобі, але ти мусиш мені обіцяти одне. Усе, сказав імператор і притиснув важку від золота шаблю до свого серця. Про одне прошу тебе, нікому не розказуй, що ти маєш маленьку пташку, яка розповідає тобі про все. Так буде краще. І соловей полетів. Слуги зайшли подивитися на мертвого імператора. Зупинилися на порозі. А імператор сказав: «Доброго ранку!»